Друзі, цікава розмова поліцейського з українцем на блокпосту. Хочу, щоб ви подивилися.
Чи є в країні війна?
Ну то чого ти не воюєш? Чого ти тут? А? По Конституції поліцейський має першу чергу під час військового стану.
А ти? А ти що? А ти що?
Я людина.
Ну і що?
Де людина зобов'язана щось? А ти зобов'язаний.
Так я там був. І піду ще раз.
Де був?
А де був, це не твоє діло.
Ну де? Ну покажи форму 5.
М? Я тобі зобов'язаний щось таке показувати.
Форму 5 де ти? Бо ти там не був.
Я тобі зобов'язаний щось таке показувати.
Бо ти там не був, я знаю.
Та добре, я з тобою навіть спорити не буду, ти що, опускатися до цього рівня?
Ну, якщо був, то на блокпостах на третій лінії.
От цікаво, хочу це прокоментувати. Друзі, дивіться, не заперечую, що поліцейських теж достать воює. Одні воюють, в мене є близькі мої торівці. Вони там третій рік фігарять. І вони в гарячих точках. А є частина, хто їде туди на якийсь термін і на другій, третій лінії відстоює там на блокпостах. По-різному, по різні питання. Ну, хтось воює, хтось служить, питань немає до цього. І СБУшники є, і поліцейські є, різні є. Але я до чого веду? Що оцей чоловік по-своєму правий, хлопець, так, який в автомобілі. Чому? Тому що він не підготовлений, він просто людина. Це може бути менеджер якийсь, це може бути просто робітник, який стоїть у станка. Проста людина, яка не служила в армії, яка не має зовсім ніяких навиків. І поліцейський, який має зброю, який підготовлений, який має зарплатню, постійно, війна чи не війна, постійно має забезпечення. Це дві великі різниці. Тому я хочу сказати, потрібно з повагою відноситися один до одного. Поліцейський має з повагою відноситися до українця, бо він українець. Він те, що він же ж, бачите, їде на автомобілі, він кудись їде, звідкілясь їде, він же ж чимось займається, він платить якісь податки. І поліцейські вони мають свої якісь напрямки і таке інше. Тому я думаю, що тут не потрібно нікого засуджувати, друзі. Потрібно вже в кінці кінців зрозуміти, хто на що здатен, хто має воювати, хто не має воювати. Розумієте, так? А в підтвердження цьому зараз хочу, щоб ви подивилися ще одне відео.
Всі ті, хто бажають продовження війни, вас чекають хлопці на зміну на всіх напрямках. Сегодня это гуляет предложение по соцсетям, и я его поддерживаю. Если взять депутатов, их детей с парламента со всех областей, можно набрать несколько бригад. Дальше 50% взять с полиции, с Нацгвардии, с ТЦК, и вы соберете нужное количество бойцов.
С МСЭКа возьмете боевых медиков, денег у вас там ого-го сколько, Петр Алексеевич и Притула будет вам поставлять дроны, и меняйте ребят, потому что они сегодня выжжены, выжаты и ментально, и морально, и физически. И попробуйте, каково это, терять свое здоровье на нуле, терять своих близких, своих друзей. А то вы только за время войны привыкли зарабатывать и создавать законы против своего народа.
По суті, чим не правий цей чоловік? Що він каже, цей військовий, не так? Ну дійсно, кричать з усіх утюгів, волають, треба воювати, відбивати території, потрібно там до останнього українця. Ну так а що ви кричите, що ви розказуєте? Ви йдіть повоюйте, правильно він каже, йдіть повоюйте. Це з одного боку. А з іншого боку, дивіться, виловлюючи людей на вулицях, простих робітників, от як у нас ось на підприємствах відловлюють, просто заходять отако простих робітників, які там роблять меблі, які не мали відношення ніколи до армії, які не знають, що робити, як робити, як того автомата тримати, розумієте, не знають. У нас на базі проходили підготовку з 32-ї бригади хлопці. І чувак покрасив, модно зараз автомати красить, ну це поначалу <laughs> було, бо красить автомати. Він його покрасив, і запобіжник закрасився і засох. Він не знає, що робити. А один там був теж в цій бригаді. Почали стріляти, він втратив свідомість, впав і ковтнув язика. Ну так а люди не готові. Що ви зробите? Так, потрібно готувати, я не проти. Але в нас є вже давно підготовлені люди, правильно військовий каже, вже є давно навчені, забезпечені, озброєні. То давайте по-людськи, поки оцих хлопців, робітників простих будуть готувати і навчати, то ці вже можуть іти воювати. І немає жодних питань. Ну, десь отак, друзі.